Це нова серія Дари Корній. Це е, перша, кни- е, перший том е, е, українського звірослову українського міфу, і тут розповідається про птахів. Я від неї в шаленому захваті. Вона суттєва, е, і я її вже прочитала, вона мені дуже сподобалася. Подивіться, яка вона гарна. У цієї книги така сама структура, як і у інших книжок Дари Корній. Спершу іде назва птаха, потім його вдача, місце проживання і місце сили, і інші цікаві деталі про нього, а потім ґрунтовна, але стисла стаття про цього птаха, де і в яких легендах він зустрічається, чи він добрий або злий. А потім після усієї цієї інформації е, йдеться казка або легенда про нього. Після більшості казок іде примітка, де і коли вони були записані. І мене вразило, скільки багато праці вкладено в цю книгу. Лише поглянувши на список літератури для додаткового читання, у якому дев'яносто чотири пункти, і він розписаний на дев'ять аркушів, мені просто страшно уявити, скільки джерел інформації мала опрацювати Дара Корній, щоб ця книга побачила світ. Книги енциклопедії Дари Корній будуть на шість-сім років цікаві своїми чарівними казками, а дітям постарше і дорослим будуть цікавими та пізнавальними самі статті. Мені здається, що читання цієї книги потрібно розтягувати, бо якщо її проковтнути за один раз, як мені дуже сильно хотілося, то всі ці істоти просто зіллються в одну, і я їх вже в пам'яті не, не зможу розрізнити. Щойно дочитавши цю книгу, я вже знаю, що буду перечитувати її і не раз.